Всім привіт!
Вітаємо вас у новому відео. Мене звати Світлана і зі мною
Тут Аліска.
донечка Аліска. Донечка Аліска весь час зайнята. Побачила пластилін і вже щось робить. Ми давненько не бачились, вибачте нас, але осіння погода дає про себе знати. Ну і плюс садочок. Я думаю, ви про це також добре знаєте, розповідати не потрібно.
Так, на вулиці стало холодно, а вдома дуже тепло. Я на вулицю вийшов і також почав чихати.
Еліс і зараз ще трохи покашлює, але почувається вже ніби добре. Ти добре почуваєшся?
То.
Добре. Аліса робить таку красу. А що ти робиш?
Я зроблю сумочки.
Сумочки робить, потім покаже нам. А я поки розповім, що ми маємо зробити сьогодні, бо сьогодні ми вже зробимо, можна навіть сказати, вже новорічну підвіску ліхтарик у формі зайчика. Ну, а можна використовувати як буденну річ, але виглядає ця підвіска дуже і дуже гарно. Для цього нам потрібна звичайна ось така пляшка, бажано двохлітрова, тоді зайчик буде виглядати більшим. Потрібні або фарби, або пластилін. Ми будемо використовувати пластилін. Також бажано мати чи фломастер чорний, чи маркер. Е, Потрібний ось такий наповнювач для зайчика, можна будь-який, що у вас знайдеться під рукою, чи крафтова бумага, що у вас є. Можна навіть вату використовувати.
Мама, подивись, які у мене сумочки.
Ух ти! Зараз покаже мама їх ближче, чекай. Тако ближче покажи туди, протягни ручки. Це сумочки для кого?
А це для яйчок.
Для лялічок сумочки.
Пі-пі.
Класні. І ще ось така ой, гірлянда. В цьому і буде весь секрет цього зайчика-пострибайчика.
Ой, я люблю. Весело разом.
Підписуйся на наш канал. Поки тут ще Еліс фантазує, то я зроблю основну дорослу роботу. З цієї пляшки виріжу ой, форму зайчика.
Ой.
Ось такий зайчушка вже вийшов. Я не розповідала тут ніякі розміри, це все робимо добровільно, в кого як вийде. Дуже аж старатися також не потрібно, це ваша ручна робота. І ви її робите разом з дітьми, тому головне ваша душа, тепло і бажання. Розміри добровільні.
Мам, закрий басейн.
Далі приступаємо до декорації Аліса.
Мама, закрий басейн. Це я тобі, а це мені.
Будемо зайчику робити очі з чорного і білого пластиліна і вушка з рожевого. Не спіши. Коли кульки готові, давай ось тут, де буде в нас лице, ось тут. Робимо два очка, приклеюємо під одним вушком тако і з цієї сторони.
А тепер біленький.
А тепер біленькі дві маленькі кульки.
Ммм, який милашка. Вже схожий на зайчика.
Вже схоже на зайчика. Тепер дві біленьких по центру, як
Чи і чи.
А тепер бери рожевий.
Хі-хі-хі.
Поки Аліса займається вушками, то я добавлю сюди трошки додаткових штрихів такої ніжності. Зробимо такі ніби щічки. Можна пробувати фарбу, і просто фарба буде трошки довше сохнути.
Це в мене контур акриловий, якщо я не помиляюсь. Контур по склу та кераміці. Мені здається, що це акриловий контур. Можна брати і маркери, але не всі маркери малюють по такій гладкій поверхні. Контуру такому треба час, щоб трошки він просох. Інакше його можна просто стерти. Але одразу вже виглядає воно миліше і цікавіше.
Ну і все, у мене так вийшло.
Коли зайка практично готовий, то можна перейти до наповнення. Вкладаємо сюди, давай поставимо, вкладаємо сюди гірлянду
Во, бо,
і наповнюємо все це
я,
тим, що у вас є.
не,
Ось такий зайка-мілашка в нас вже вийшов. Просто супер. На ніч оставляти діткам в кімнаті – це просто ідеальний варіант. Еліс хоче, щоб це була сумочка, тому ми зараз почіпимо ось таку стрічку.
Ночі сумочку.
Я зробила гарячим приладом, гарячою виделкою чи будь-чимось гострим. Зробила я два отвори і зараз сюди просуну стрічку. Такого зайчика можна ставити і під ялинку. І взагалі таких будь-яких звірят, який рік має бути Новий рік, будь-яких звірят можна робити саме ось такого плану. І це буде як новорічний символ. І весело, і цікаво, і саме головне, що діткам це подобається.
Тому на таку тематику можна фантазувати і фантазувати.
Да, і я дай засути.
Еліс то поруч сидить і без кінця і краю все щось фантазує. Так, Алісія? Все. Один є, зараз ще другий. Мама почіпе.
І буде спати сонечко.
І буде у Аліски справжня сумочка.
І госиком, бабусиком, гарним госиком кідацьки.
Скоро, вже ближче до Нового року, то взагалі буде новорічна тематика. Будемо робити і свічки, і різні декорації на новорічну тему. Тому обов'язково підписуйтесь на канал. Хто не знає, як проводити цікаво вечірній зимовий холодний час вдома разом з діточками, то ми підкинемо вам деякі ідеї. Хоча я думаю, що всі мами фантазують і намагаються зробити вдома. Еліс, що ти вже його прикрашаєш? Зробити вдома, провести вдома цікавий час разом з дітьми. Що ми такі не одні. Тому підписуйтеся, залишайте коментарі, нам буде це цікаво. Еліс, давай покажемо.
Весело разом.
Підписуйся на наш канал.
Подається якийсь, який у нас зайчик барабанчик.
Вийшов у нас зайчик-барабанчик. Вийшов класний, просто неймовірно класний. І буде він, я не знаю, який наступний рік, напишіть в коментарях, я ще навіть цим не цікавилася. Будемо робити, напевно, якихось звірят в наступний рік, в знак наступного року.
Ой, куди ти я полетів?
Бо це дійсно цікаво.
Ай.
Тому підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі і творіть разом з нами, адже разом веселіше.
Ой.
Разом весело!
Да.
Всім до зустрічі!
Пока.
Пока!
І ставте лайки.